Друзі, привіт! Зараз я з доктором David Berceli, який відкрив метод TRE. TRE – це Trauma and Stress Release Exercises, направлена на те, щоб вивільнити наші стреси та травми, зажими, які залишаються в нашому тілі. Більше інформації про TRE я розкажу вам пізніше, або ви можете зайти на веб-сайт traumaprevention.com і зрозуміти, як це все працює. Сьогодні у нас буде сесія, де доктор Berceli проведе зі мною тремор. Після цього буде ще одна сесія, коли він буде робити живі інтервенції. Сьогодні ви можете побачити, як працює тіло з тремором і як можна звільнити свої затиски, травми і стресові ситуації. А зараз я ляжу на підлогу, активую механізм тремору, і доктор Berceli буде допомагати мені, скажімо, оживити моє тіло знову. Я почну з позиції метелика.
Okay, turn your feet flat on the floor and move your feet further away from you.
Я зараз відчуваю, що моє тіло тремтить, воно тремтить саме по собі. Я не роблю якихось спеціальних рухів, просто довіряю своєму тілу, які рухи хоче зробити воно, і слідкую за ним. Я відчуваю, що наче щось хоче вивільнитися. І зараз тремор перейшов на мої ноги. Доктор Berceli бачить те, що в мене розпочався дуже сильний активний тремор в тілі. Потім він зупинився на секунду і перейшов в зону моїх ніг. Також доктор Berceli каже про те, що під час його роботи в зонах війни, він провів 9 років в воєнних зонах, він помітив те, що у людей, які мали досвід війни, дуже сильно активується верхня частина тіла і зазвичай не активується частина тіла внизу. І це означає, що вони наче втратили цю таку впевненість, баланс в ногах. І зараз ми спробуємо тремор перемістити вниз до моїх ніг. Доктор Berceli запропонував, щоб я поставив свої ноги на підлогу.
І доктор Berceli каже, що енергія знаходиться в мене в верхньому тілі, ви можете бачити. Доктор Berceli запропонував мені повернути пальці моїх ніг один до одного і потім зі сторони в сторону. І зробити це 10 разів. Хо-хо-хо! <laughs> Я зараз відчув тремор у мене в поясниці і навіть щось хруснуло два рази. І зараз я відчуваю свій тремор в ногах, де коліна. My upper. Це знову в моїй верхній частині тіла. Тремор знову повертається в верхню частину тіла. Доктор Berceli запропонував мені повернути мої коліна в ту позицію, де я відчував тремор в ногах, і щоб дозволити цьому статися. Так, це відбувається саме собою. Тобто я не роблю ці рухи спеціально, я просто слідкую за своїм тілом. А доктор Berceli каже, що м'язи моїх колін до м'язів стегна шукають це звільнення, розслаблення. І знову ж таки, доктор Berceli просить мене зауважити, що це відбувається саме. Я не роблю спеціально ці рухи. Доктор Berceli запропонував мені направити мої великі пальці в сторону голови і потім в іншу сторону 10 разів. А доктор Berceli каже, що тепер набагато м'якіші стали рухи у верхній частині мого тіла, і я це також відчуваю. І доктор Berceli тепер помічає те, що тремор пішов вниз більше до моїх. Знову ж таки, доктор Berceli просить мене сказати те, що це не я роблю сам ці рухи, а ці рухи стаються зі мною. І це правда. Я не роблю нічого спеціально, а просто дозволяю тремору бути в моєму тілі. І це енергія, те, що зараз відбувається, це енергія, яка вийшла вверх від моїх ніг, і вона буде переходити вверх, вниз. Так може відбуватися. І зараз доктор Berceli каже, що він бачить енергію, яка є у мене в нижній частині тіла і в верхній частині тіла, але вона фрагментована і поки що не з'єднана разом. Але ми спробуємо це зробити.
І під час травматичних ситуацій в житті людей, наприклад, як у нас з війною, тіло фрагментується для того, щоб вижити. Це механізм виживання, фрагментація травми. Доктор Berceli сказав, що якщо я відчуваю, що втомився, я можу зупинитися, на що я сказав йому, що я просто відчув, що мені захотілося зробити такий видих, наче як тіло хотіло, щоб я зробив цей видих. І зараз енергія перейшла вниз до моїх рук. У мене рухається права рука, але знову ж таки вона рухається сама. Я не роблю спеціально нею рухи. І зараз доктор Berceli пропонує спробувати знайти цей баланс у тілі через таку інтервенцію. Він каже, щоб я своєю лівою рукою спробував зімітувати рух правої руки і побачити, як це вплине. Тому я зараз починаю просто імітувати цей рух. І ми все ж таки спробуємо цю енергію спустити вниз до моїх ніг. І зараз доктор Berceli запропонував мені, щоб я просто підняв буквально на пару сантиметрів коліно моєї лівої ноги і опустив його назад, що я спробую зараз зробити. І зробити це 10 разів. І зараз я зроблю те саме з моєю правою ногою. Зараз рух, який відбувається в моїй правій нозі, теж відбувається сам по собі, я не роблю його спеціально. Тобто моя права нога може рухати себе, рухатись набагато вільніше, ніж моя ліва нога. І це доводить те, що у мене тіло якби фрагментувалося наліво і направо, що може бути у дуже багатьох людей. І зараз мої ноги якби навчають одна одну.
Вони були, а мої ноги були, скажімо так, дезорганізовані, і зараз вони починають контактувати і навіть мають такий певний ритм в цьому контакті. Я відчуваю легкість і відчуваю легкість моєї верхньої частини тіла і наче мої ноги танцюють. І зараз ми просто дозволимо їм бути певний час в цьому такому певному танці, тому що таким чином ми всю цю енергію пускаємо вниз, в нижню частину мого тіла.
And now it's starting to connect with the upper body. Look how beautiful that is.
<laughs> І зараз доктор Berceli акцентує увагу на те, що тепер воно почало контактувати з верхньою частиною мого тіла. І подивіться, як це прекрасно. Тобто мої бедра зараз контактують з спинним мозком, зі спиною і моїми плечима. І що відбувається зараз, ми якби з'єднуємо знову ці всі дефрагментовані частинки тіла і під ось такий певний ритм, який з'явився. Доктор Berceli запитав мене, чи колись у мене були проблеми з плечима, чи колись були вони пошкоджені. Я сказав, що чесно, я не пам'ятаю. Він сказав, що відчуваються як дуже такі великі глибокі затиски. Oh my God. <laughs> Я сказав доктору Berceli, що колись я впав з дерева прямо рівно по центру своєї спини, що це відчувається як між лопатками і спиною. На що він сказав, це цікаво, тому що це може ідентифікувати саме, наприклад, цей experience, тому що дуже часто наші травми з дитинства, вони можуть залишатися з нами і в дорослому віці. Доктор Berceli запитав мене, як це відчувається. Я сказав йому, що відчуваю таке певне розслаблення і полегшення якраз в той момент і в тій зоні, про яку я думав, коли описував йому свій досвід цього падіння з дерева в дитинстві.
І зараз моє тіло пробує розібратися, як з'єднати верхню частину мого тіла і нижню частину мого тіла. Зверни увагу, наскільки такий глибокий рух в моїх бедрах.
And now it goes all the way up to your neck. So it's really connected the entire spinal column.
І зараз тремор переходить в мою шию, і якби реально зараз показується з'єднання з спинним мозком, з спиною, якби з цією зоною. Доктор Berceli каже, що я виглядаю як риба зараз, бо це досить плавні рухи. Зараз нарешті ми бачимо з'єднання руки та плеча нарешті.
It's going to try to get both. There you go. It's going to try to create symmetry again, get both of them to work together.
І зараз тіло знову спробувало задіяти обидві сторони, щоб створити симетрію.
And now I feel it right in the middle of my body, like in the belly.
Mhm.
І зараз я відчуваю тремор всередині мого тіла, в плані, де живіт, наче посередині, між верхньою та нижньою частиною тіла. А зараз я сказав доктору Берселі, що в цей момент, коли тремор відбувається в мене в животі, мені згадався момент, просто картинка з'явилася в моїй голові про те, що коли був перший день, і я з моєю родиною лежали під обстрілами в Гостомелі, це було вже ближче до вечора, обстріли ще продовжувались, і у нас у всіх було таке бурчання у животі, у всієї родини. І зараз доктор Берселі каже, що відбувається дуже крутий процес, за яким йому дуже подобається слідкувати, наче як така внутрішня хірургія, певна операція. Тіло саме, наче як переналагоджує ці всі системи в тому конкретному місці, де відчувалася травма. Так, доктор Берселі запропонував мені зробити вдох моєю діафрагмою. And now I got emotion.
І зараз доктор Berceli каже, що мої рухи набагато м'якіші. Доктор Berceli запитав мене, як я себе відчуваю. Я сказав йому, що не знаю, як це описати, наче як таке, наче як горить тіло в певних місцях, але так по-хорошому в плані горить. І він сказав, що те, що відчуваю, це притік крові, приток крові в ті місця, які були, скажімо так, з психологічної точки зору заморожені. Доктор Berceli запитав мене, як я себе відчуваю, і я сказав йому, що я не знаю, в принципі, я відчуваю себе добре, і в той же час я відчуваю, наче в мене якась купа енергії, яка хоче вийти, але чомусь, хоча в мене плавні рухи, я відчуваю себе наче метеорит, який весь горить і з космосу летить на землю. Я сказав, що я відчуваю, наче я можу запустити вогнену кулю з моїми руками. І доктор Berceli запропонував, коли я буду готовий, я можу взяти собі скільки потрібно часу. Коли я відчую, що готовий, повернутися, лягти на бік і полежати так хвилинку.
І коли я буду готовий, я можу сісти. Друзі, те, що відбулося зі мною зараз, доктор Berceli попросив мене описати, що я відчував у процесі тремору. Спочатку я відчув цю історію з тим, як я впав з дерева, і відчував тремор в плечах, в моїй спині, і потім ця історія якось перейшла в зону мого живота. І коли я відчував тремор там, я отримав картинку в моїй голові про те, як ми з моєю сім'єю лежали під обстрілами в Гостомелі в перший день війни, і у нас у всіх однаково бурчав живіт. Я сфокусувався на цьому відчутті, на цьому треморі. І мій живіт і цей рух став наче такий насос, який викачував цю емоцію через сльози. І під час TRE ви можете, якщо ви відчуваєте себе вільно, ви можете плакати, сміятися, будь-які емоції, це окей, і сльози це теж окей. Я зміг відчути ті емоції, які в мене були в перший день війни. Це були емоції смутку, емоції розчарування в людстві. І ось це розчарування в людстві і смуток, воно знайшло вихід через цей рух. І це дуже цікаво, тому що цей рух був настільки детальним, я прям відчував, як ці конкретні м'язи скорочувалися, і це виходило через мої сльози. І після цього я відчув великий прилив енергії і поділився з доктором Berceli, що я відчув, наче цього досить на момент зараз, але наче ще є багато чого випустити. І він сказав, що ми зробили якби перший такий перший рівень цього, і далі ми будемо пробувати заглиблюватися. Що я хочу сказати про TRE в цілому? TRE – це дуже простий, але потужний інструмент для самопомічі проробити, випустити свої травми і стреси. Що круто, це біологічно вбудований механізм, такий як біос в комп'ютері, так само механізм тремору вбудований в наше тіло. Завдяки TRE, після війни, після окупації, коли нам вдалося виїхати через зелений коридор, я відчував панічні атаки, я відчував, у мене були кошмари.
У мене була зовсім інша робота мого мозку, і завдяки TRE це пройшло. І зараз я відчуваю себе набагато вільніше, набагато сильніше, як людина. Тому, друзі, я вам раджу спробувати це. Я надам всі ресурси, посилання, ви зможете побачити, знайти більше інформації, ви можете написати мені також, дізнатися. І це працює. Це дуже круто, що кожен може це зробити сам.